Говоримо навіть не за законопроект, а за те, що вже прийнято за основу і буде розглядатися за скороченою процедурою Верховної Ради України. А річ в тому, що цей законопроект 6600, потім 6600П, був внесений член партії регіонів Олександром Сергійовичем Єфремовим, колишнім губернатором Луганської області. Ну, в принципі, так як воно все робилося років 5-6 назад в Луганській області, то це пропонується зараз зробити на території всієї України. А насправді при внесенні цього законопроекту науково-експертне управління Верховної Ради України дає свій висновок. Наскільки це відповідає законності, Конституції. Так от, науково-експертне управління Верховної Ради України надало свій висновок, який, ну, навіть звучить дуже так цікаво. В цьому висновку науково-експертне управління послалося, що часу на більш ретельний висновок у них мало, і тому вони дають цей висновок, але вважають, що прийняття даного законопроекту як закону буде свідчити про те, що в Україні діє не законність, а політична доцільність. Тобто саме слово «політична доцільність» ми вже чуємо на протязі останніх 3 років, коли влада змінюється, коли приймаються будь-які рішення, які порушують Конституцію, то це все заміняється словом «політична доцільність». Основними новелами цього закону, який вже прийнятий, законопроекту, який прийнятий за основу, це є перше, що вибори депутатів місцевих рад, сільських, селищних та міських голів відбуваються, як і в Конституції написано, тобто кожен має право на обирати і бути обраним. Так от, даний законопроект пропонує обирати нам всім, а бути обраним тільки людям, які входять до тієї чи іншої політичної партії, чи якщо їх висуває політична партія. Фактично, в тому законі, який є на сьогоднішній день чинний, там є норма, коли людина може бути самовисуванцем. Закон, який зараз приймається Верховною Радою, говорить про те, що самовисуванцем може бути депутати сільських і селищних рад та голови сільських і селищних рад. Насправді це порушує статтю 22 Конституції України, де чітко говориться в цій статті, що звужувати існуючі норми законодавства, існуючі права громадян не може будь-який новоприйнятий закон. Цього, в принципі, бути не може. А далі цим законом поширюють, тобто Центральна виборча комісія наділяється повноваженнями головного арбітра виборів. Про що тут говорить? Говориться про те, що Центральна виборча комісія може втрутитись в діяльність будь-якої територіальної комісії і може встановлювати результати виборів з власної ініціативи. Тобто в кожному місті, районі, селі, селищі є виборчі комісії, дільничі, районні, територіальні, які мають встановлювати результати виборів. Але Центральна виборча комісія, як я вже сказав, за своєю власною ініціативою говорить, що відбулися такі-то, такі-то порушення, ми вважаємо, що результати виборів мають встановитися так-то і так-то. Тобто Навіть якщо взяти, що територіальні комісії згідно цього закону формуються не за принципом, коли є члени від різних кандидатів, партій і партій, а тут вони формуються виключно за принципом, коли формуються надають подання ті політичні партії, які представлені в Верховній Раді України. Не просто, тобто навіть ті, хто там було зараз блоковісті, є блоки в Верховній Раді України, так от члени цих політичних партій, вони політичні партії подають подання і так формується комісія. А далі, ну, такий чудовий момент, всі знають, що вибори – це гроші, тобто мають фінансуватися виборчі комісії, плакати, бюлетені, все. Так от, якщо раніше ці гроші, сотні мільйонів, треба було комісії проводити будь-який тендер для того, щоб зробити закупку робіт і послуг, то тут пропонується, ця комісія робить без тендера. Тобто в ці вибори ми побачимо, що гроші були вкрадені, їх і так мало, але вони були вкрадені, і за це ніхто відповідальності не понесе. Є територіальна комісія міста Львова по виборам міського голови. Так от, ця комісія складає протокол, уже підсумковий протокол про те, що обрати міським головою там громадянина Х. Так от, оспорити цей протокол і що вибори встановлені неправильно, становиться неможливим, оскільки цим законом надається право оскаржувати дії та бездіяльність. А комісія може голосувати, ну, тобто за підсумковий протокол комісія не голосує. Вони його складають, ну, просто так от склали. І ще один дуже цікавий момент, ми про це говорили і на президентських виборів, є така новела про те, що будь-яке рішення комісії приймається простою більшістю голосів від присутніх. Тобто виборча комісія – це є колегіальний орган. Колегіальний орган в нашому законодавстві, в будь-якому законодавстві говориться про те, що для того, щоб колегія працювала, має бути певний кворум. Так от, в даному закону пропонується, якщо є голова і секретар комісії, вони удвох проголосували і поставили печатку, все рішення прийнято. Тобто, ну, дуже велике, тобто це буде не то, що фальшування виборів, це буде фальшування в законі. Жодного звернутися зі скаргою, з усім, це буде, будь-який суд скаже, що це насправді таке. Далі, стосовно на всіх виборах, в усіх виборчих законах піднімається питання голосування за межами дільниці, фактично голосування на дому. Даним законопроектом вводиться порядок голосування на дому. Що для того, щоб особа проголосувала за межами дільниці, для цього вона має подати заяву власноручно підписану. А заява подається не особисто, а через будь-яку особу. І особа не звіряється, де особа проживає. Особа в заяві вказує, що він буде знаходитися за адресою там, кінотеатр «Зоряний» в місті Києві, в принципі, не вдома. І туди приїжджає комісія і складається Проходить волевиявлення громадян. Тобто це теж шлях до фальшування. Але найбільше те, що, як я вже казав, звужує конституційні права громадян, це те, що висуватися міським головою, депутатом міської, районної, обласної ради можна тільки через місцеві політичні партії, які зареєстровані за рік до цього. Якщо взяти взагалі про політичні партії, у нас десь приблизно 172 політичних партій в Україні. Згідно закону про політичні партії, якщо мені так пам'ять не заважає, там має бути членів партії не менше 200 тисяч. Є там таке. То якщо, ну, подивіться, якщо ми візьмемо 200 тисяч, помножимо на 172, це ми захватимо частину Білорусі і частину Молдови. Депутатів сільських і селищних рад будуть обирати за мажоритарним принципом, тобто поділють на кількість виборців, там, я зараз точно не скажу, стільки на кожну тисячу виборців припадає місць. І так само і голів. Голови можуть бути і депутати, можуть бути як видвинути політичною партією, так і можуть бути самовисуванцями. Тобто громадські організації вже нікого не видвигають.
Якщо би помножити кількість членів партії на кількість партій, то я боюся, що реально виходить, що у нас членів партії більше, ніж населення України, включно до тих <laughs> немовлят. Але навіть справа не в тому. Тепер виникає в тих партій такі труднощі, що оскільки в тому законі ще є зазначено, що не мають права висувати кандидатів, причому на всіх рівнях, не мають права висувати блоки, а виключно самі партії. Ні для кого не секрет, що серед тої майже 180 партій, чи серед тої кількості партій, насправді дуже багато є партій, таких, які існують суто номінально. Більше того, я не хочу робити безкоштовного піару деяким партіям і їх очільникам, але не секрет, що хтось реєструє собі партію, і серед тих 180 є навіть такі партії, які можуть взяти участь у цих виборах, тому що вони зареєстровані давніше, ніж рік тому. Але складаються вони, скажімо, і вони, може, навіть присутні на території всієї України. Але складаються вони, скажімо, з обласних осередків, де є, може, 5 членів партії, насправді це, обласний осередок зареєстрований на квартирі обласного керівника, і входять там, обласний керівник, перший, другий заступник, секретар, тобто це його найближчі родичі, і отак в кожній області. Тобто це партії, які існують якби і з юридичної точки зору вони зареєстровані, а фактично вони не існують. І деякі такі політики, які нареєстрували таких партій, мені це дуже нагадує, як хтось собі про запас нареєстрував таке поняття, інтернет-поняття, як домінних імен. Не реєстрував собі про запаси, потім приторговує. І зрештою такі партійки, вони приторговують собою під час виборчої кампанії, пропонуючи себе до об'єднання в той чи інший блок. Для